Доброго вечора. Сьогодні світло цілий день, думаю, боже, з другої сторони, лучше б його не було. Я сьогодні цілий день мила, витирала. Реально, за ці тижні, що світла практично нема, ніхто нічого не миє, не витирає, тільки чекаємо, щоб щось помити, постирати таке негайне. А сьогодні дивлюся, мамочки мої рідні, мої жоріки-пауки вже позасотувалися, а їх не видно в мене. Ну, то ж темна я ніч постійно. То сьогодні трішечки, як кажуть, обхрестила хату. Надовго буде? Ні, завтра знову виключати. Ще сьогодні вночі виключати. Жорик в шоці. Я реально кажу, що він в шоці. Він вже собі таке там настроїв, знаєте, наверно, вже в оренду мав здавати. А тут я прийшла, орок, який <laughs> вдарив ракетою. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, чистого ясного розуму, чистого ума і сознання. Нехай ваші дні проходять тільки найкращим образом, нехай ваші мрії здійснюються, нехай щастя приходить в ваш дім, нехай серця ваші розтоплюються, нехай сяє Божа благодать в вашій душі, нехай все получається тільки так, як ви забажаєте. Нехай двері відкриваються, нехай шляхи ваші відкриваються, нехай щит над вами стоїть, перед вами, зліва, справа, знизу, ззаді і оберігає вас. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, ясної осознаності, щоб цілі досягалися, щоб все, що задумали, виконувалося, щоб все получалося тільки, як ви забажаєте, щоб дурні кулі проходили попри вас, щоб ви знали, що ви робите, щоб ви розуміли, про що ви говорите, про що ви думаєте, щоб у вас велика осознаність була, щоб щит над вами стояв впереді, ззаді, збоку, зліва, справа, знизу. Нехай все получається тільки найкращим образом, і ви повернетеся до своїх сім'ї, до своїх рідних, до своїх мамів, до своїх сестер, до своїх дітей, до своїх дружин, щоб все було тільки найкращим образом. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Про що ми сьогодні говоримо? У мене така маленька тема є про те, чи потрібно людину міняти. Вона невелика така, я хочу трішечки зачепити таку, тому що якщо ми живемо в сім'ї, це досить... Ви знаєте, що я так кожного тижня роблю якийсь такий маленький свій спостереження. Багато людей приходять з одною і тою самою питанням. Так в мене по тижню вже збирається, про що я хочу з вами поговорити. Про те, що в сім'ї досить багато, в більшості це жінки, також є і чоловіки, які хочуть поміняти щось, підстроїти під себе.
Тобто жінки не подобається, що чоловік там сидить за комп'ютером, жінки не подобається, що там чоловік не так себе поводить, що він там чвакає, що там він шморгає і так далі. Але взяти в цілому, чия це проблема? Це цієї людини проблема, кому щось не подобається. І потрібно міняти в собі, а не в чоловікові. Також, якщо перевертати, то не в жінці міняти, а в собі міняти. Чому мені це не подобається? Це його життя, це його поведінка, це його темперамент, це все цієї людини. А ви тут до чого? Ну, потрібно міняти себе, тому що ми не вправі прожити чуже життя. Також там я не хочу, щоб то він... А ви тут при чому? Я не хочу. Зробіть своїм я якісь певні моменти того, чому вам не подобається. Ви ж коли виходили замуж чи женилися, тоді це все було. Але ви того не бачили. А з певним періодом часу вас починає дратувати. А якщо він п'є, то він п'є також, він ж, якщо ви виходили замуж, він пив, то ви цього не бачили. А якщо він почав під час того пити, коли він вже з вами почав жити, то тут, виходить, нереалізація чоловіка, нереалізація людини, недолюбленість людини. Тому що, виходить, якщо брати чоловіка, взагалі алкоголь, чому не хватає щастя, і людина шукає якихось удовлетворенності в алкоголю. Наприклад, якщо брати той момент, що в більшості чоловіків, коли починають запивати, коли в жінки появляється дитина, дитина концентрує увагу на дитині, на чоловікові не концентрується і йому не вистачає, тобто в нього штамп стоїть такий момент, що за мною ходили, за мене, тобто бавили, і тут штамп цей, а тут дитина. І чоловік, та ну, проаналізуйте, і ви будете знати. Ви можете зараз не слухати, але взагалом проаналізуйте, ви будете це бачити. Тому, виходить, що чоловік не має тої уваги і тої удовлетвореності, яку він мав до того часу, допоки жінка йому приділяла багато уваги. А коли не стало цієї уваги, він почав шукати удовлетвореності в чому? Тому що, виходить, якщо брати удовлетвореність, він ж не піде наліво, направо удовлетворяти свої потреби. Таким чином чоловік випиває сто грам. І також, якщо ми говоримо про те, щоб міняти людей, я би не рекомендувала. Потрібно в себе починати. Якщо людина, наприклад, є такі також моменти, що є от буки, знаєте, от ходить чоловік і там щось, чи жінка бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Ми що робимо? Починаємо конфліктувати. То я говорю про те, що конфліктувати не потрібно.
Якщо людина свариться, чому вона постійно свариться? Це також нестача уваги, нестача любові. Ця людина хоче криком донести то, що її болить, що її, вона заморена. І такими маніпулятивними криками людина хоче донести. Ну, на жаль, криками нічого не донесеться. Якось так. Що ж, поїхали. Не знаю, може комусь зайшло, може комусь не зайшло. А, і, до речі, ще хотіла сказати про любов. Любов – це, на мою думку, тобто це я так думаю, що любов завжди чомусь приєднують до використання. Наприклад, він мене не любить, бо він мені там того не зробив. Вона мене не любить, бо вона мене не слухає. Любов – це не використання, любов – це наоборот. Зробити для людини. Якщо я люблю людину, то я для цієї людини все зроблю, щоб ця людина жила, було комфортно, а не маніпуляція тим, що ти мене не любиш, значить ти мені купи. Ти мене не любиш, значить ти мені зроби. А якщо ти мене любиш, то ти мені то, то дай. А якщо ти мене любиш, то ти мені то принесеш. Це маніпуляція і це використання. І якщо, наприклад, можна спостерігати також, жінка сидить, а чоловік йде, і вона каже, дай мені пульт від телевізора, чи принеси мені стаканчик води. Це використання. Це сімейне використання, тому що вона ж сама може встати і взяти цей стаканчик води, чи пульт, чи ще щось. Якщо він би забажав, то він би це зробив. Чи він, наприклад, якщо людина хоче, то вона запитає, що для тебе зробити, щоб тобі покращити твоє життя. Оце є любов. Чи що би ти хотіла, наприклад, зараз є, йде чотирнадцяте лютого. Що би ти хотіла, щоб я тобі подарив, щоб тобі було приємно? Чи що би я хотіла тобі зробити приємно, що би ти хотів? Що ти запитуєте щось мене? Я вже ж проповідь розказала. Оля, що ви скажете про рептилоїдів? Досить в нас наженена така історія, що це є люди-рептилії, які в чужій, тобто в людські оболочки. Це можу сказати, що це не так є, це є астральні сутності, які питаються, підпитуються людською енергетикою. Ось що таке рептилоїди. Якщо брати по історії, то ці рептилоїди, так, вони були і вони жили на нашій планеті Земля, але зараз на даний момент їм екофлора наша, наша енергетика, вона їм не підходить, тому вони спустилися під землю і там вони роблять свої справи. А боти? А боти також між нами досить багато є. Дуже багато ботів є. Як визначити, що людина рептилія? Людину визначити, що людина рептилія, неможливо. Можна побачити підключку цієї рептилії до людини. Тобто це енергетично треба бачити, що до цієї людини підключена ця така п'явка енергетична.
Не путайте з лярвами. Коли масові обстріли? П'яте, шосте, сьоме, десь так, такі дні. А як визначити бота? Я зараз вам як розкажу, ви як визначити бота, то ви будете ходити і всім кричати, що то боти. Високодуховності спочатку треба, а потім уже бачити ботів. І розкажіть цій людині про ботів, що коло неї живе бот, так вона ж його зараз загризе, чи він. Я вам чесно кажу, люди до цього не готові. Плівки Епштейна оприлюднили, там жахіття. Я ще раніше говорила про ці, до речі, є записаний ролик про Епштейна. Ще, до речі, цієї всієї катавасії не було практично. Я розказувала, що Трампа будуть звинувачувати в цих моментах, і це є правда. І також, якщо брати те, що всі запитували і питають, як Путін може впливати на Трампа, то в нього є досить багато матеріалу на Трампа. Тому що ми не забуваємо, що Путін не ФСБшник, і також він для, якщо розібратися, то він на кожного має якийсь свій компромат. Таким чином вони маніпулюють ним. Рептилії знають, що вони... Ні, це можна сказати, як ви можете помічати, є такі ще моменти, як підселення. Тобто це управління людиною на підсвідомому рівні. І люди ці не осознають, що вони ними управляють. Тому що якщо ми беремо також поробки є і також сутності є, то коли вселяється в людину сутність, що вселяють в нього, то людина цього не помічає. Це може помічати і споглядати близькі, сторонні люди, але ця людина, вона не буде відчувати це. Вона буде думати, що це вона керується своїм розумом, своїми відчуттями, і це вона таке творить. Тобто вона буде впевнена в тому на сто відсотків, що це вона, це її дії і також її успіхи. Це от, от таким чином. Луганська область повернеться, всі території, які окуповані, будуть повернуті. Коли буде обмін? Десь буде скоро обмін. Але для чого боти на землі? Для того, щоб розсівати в матриці. Ми живемо ж в матриці, можна сказати, що це не все є справжнє, і також несправжні люди є. І таким чином, як масовка робиться. І також боти, вони проводять деякі моменти з людьми, коли людині потрібно вийти в якийсь певний період і осознати тому, що хто він і що він. Тобто создають якісь моменти, ти, коли проходять досить багато, я помічала, коли йдуть кармічні вузли в людини, то знаходяться біля цієї людини боти, які спонукають людину на агресію, тобто спонукають її на страждання. Ви можете бачити такі моменти, що є люди, які вас дратують. І постійно все життя от такими моментами, от, от ці люди, які спаскудять вам це. Це більше, це, скоріш за все, це є боти. Але це також треба розглядати кожну по-різному ситуацію. І Ці боти, вони викачують людей енергію, тому, якщо можна сказати, наша планета досить сильно хвора, енергетично планета досить сильно хвора. І заселення такими ботами, так ми проживаємо своє життя на планеті Земля. Як себе вести з нарцисами, тікати від них подальше? Люди з іншими очима вампіри – ні. Як від них захиститися, не звертати на них увагу. Також ви можете помічати, як від вас є моменти, коли люди відходять. Тобто дружили, все у вас було класно, все круто, і тут раз, і у вас щелчок такий, тобто ви кармічний вузол пройшли, ви навчилися, ви стали сильніші, а ці люди залишилися. Тобто все. У ботів є діти, так, боти можуть народжувати також дітей з душою. Чи буде енергетичне перемир'я? Так зараз енергетичне перемир'я. Єрмак чаклун, Єрмак користується послугами езотериків, і також він досить, як то кажуть, прошарений в езотериці. Ну, він не, не, він щось там пробує, але то не то. Може, він і вчиться. Мене б'є током. Чому? Тому що ви дуже сильно збуджена людина, і тому вас б'є током. Вам потрібно попити магній бе шість. Юлька Ярмак і тиха, та щось типа того. Скажіть за перемовини. Цілий місяць перемовини будуть. І зараз перемовини йдуть. Є потаємних досить багато перемовин, яких навіть нам не кажуть, навіть нам не розказують, хто з ким до, зустрічається, з ким договарюється. І ці ще перемовини, вони будуть досить довго тягнутися. Зверхздібності можна навчитися. Якщо ви зверхздібності можна навчитися, але також без осознаності і сознання вже такого духовного ви не навчитеся. Але як ви досягнете певного рівня тої осознаності і прийдуть до вас зверхздібності, ви нікому цих здібностей не будете транслювати, тому що це є також наказуємо. Чого живе Юлька? Юлька минуле. Юлька є душа людина. В Юльки є душа. Ми говоримо про ботів, в кого немає душі. Морози ще довго будуть? Ні. Чи пропаде зв'язок? Може пропасти зв'язок якимись областями, тобто там включено, там відключено, щоб повністю заглушило, не може бути. Морози штучні – ні. Хоча теорія тому, що управляють погодою, також присутня є. Обстріли ще будуть, будуть. Дефіцит лікарства буде, дефіцит прогнозується лікарства, але він буде зроблений штучно. Скажіть, хто такий відьмак? Той такий самий, той, хто відає, так же саме, як відьма, та, що відає, відьмак, той, що відає, тільки в чоловічій статі. Січень завжди холодний. І хто, до речі, мене слухав, я завжди казала, що січень на свята будуть морози. Так і воно є.
Запоріжжя окупують? Ні, Запоріжжя не окупують. Хто наступний президент? Мене взагалі не цікавить зараз, хто наступний президент. Мене щось від цього питання аж почало тошнити. От реально. Як відмолити аборт? Відмолити аборт ви не відмолите його. Там треба зробити спеціальний обряд і ту дитину переводити на переродження. Чи шкодять боти? Практично ні, але в більшості є таке п'ятдесят на п'ятдесят, можу сказати. Долар буде п'ятдесят, до п'ятдесят гривень буде. Весною полегшиться відключення світла, так.